Нарешті я з вами. Вітаю вас всіх, хто мене слухає, дивиться. Насамперед, дорогі мої, я щиро дякую всім вам, моїм шанувальникам, моїм глядачам, знайомим і незнайомим, за ваше піклування, за ваші <laughs> клопотання, за ваші переживання, де то я зникла. Ну, я отримала неймовірну кількість особистих повідомлень, але запевняю, я вам вдячна за кожну вашу букву, яку ви мені написали. Зі мною все вже гаразд. Ну, хто знає мене особисто, той в курсі, що в минулому я штангістка, займалась тяжкою атлетикою, штангу таку собі тягала сто шістдесят кілограмів. Так, ну тепер у віці маю наслідки. Оці дві неділі я знаходилася в Києві в Інституті нейрохірургії імені Ромоданова, де мені зробили капітальний ремонт мого хребта. Ну, тепер я з гайками, з шурупами, з пластинами. Онук з мене глузує, каже, баба, каже, ти тепер кіборг. <laughs> Ну, звичайно, попереду мене ще довгий шлях реабілітації, бо операція дійсно була дуже важка, але я в строю. І хочу сказати, якщо, не дай Боже, комусь буде потрібно знати щось про цю клініку, якась інформація, то я з задоволенням вам її надам, поспілкуюся, розповім, де я була, що то за лікарі, що вони вміють робити і як то вони все роблять. Ну що, повертаємося до контрнаступу. Перше, що хотіла я зробити, це розклад про контрнаступ і взагалі про травень для України. Який буде травень для України і для Росії. І які будуть енергії, і чи дійсно все то буде, чого ми чекаємо. Я готова, і тому дивимося енергії травня для України. Причудово, страшний суд. Ну, це карта має дуже гарну репутацію. Хто знається на таро, це старший аркан, і це неймовірна позитивна карта, особливо якщо мова йде про якусь застійну ситуацію. Або про таку наболівшу проблему, яка довго не рішалася. Так? І це старший аркан Страшний суд, це завжди символ радикальних змін на краще. По цій карті слід очікувати позитивних результатів. І ще, знаєте, в якомусь сенсі суд – це те, за що прийдеться відповідати. І як перед Божим судом, і перед людським судом це розплата за скоєне.
Страшний суд, карта неймовірна. Це така, тут по ній йде відвага, життєздатність, такий тріумфальний момент відродження і самореалізації. Тобто, що ми маємо? Енергія травня для України неймовірно сильна, активна, рішуча. Це ще, знаєте, страшний суд – це такий дуже такий важливий знак для тих людей, от які щось довго очікували, щось довго вірили, можливо, зневірилися, так? І ось оцей страшний суд, він настав. Це така добрі новини для людей, які жили надією. Як кажуть, в травні час істини настав. Ну, давайте дивитися, що несе та істина. Що несе ця істина в травні для України? Те, що я бачу, мені теж подобається. Так. Ну що, туз мечів – це є той контрнаступ. Його ніхто не відмінив, щоб там би не слухали по тому телевізору, так, і ніхто його не скасував, і його не переклали. Туз мечів – це атака, це наступ, це активність, причому така рішуча активність. Вона прорахована тисячу разів. Туз мечів – це карта військового потенціалу, це ем, карта достатня для енергійних починань. Це така величезна рішучість, це успішна боротьба, а ще поруч туз чаш – це така, знаєте, наповненість. Знову ж таки, трійка жезлів, чітке направлення. Ну, я так думаю, це можливо, знаєте, як показано напрямок, зразу три напрямки, отак от. Трійка жезлів – це так, взагалі карти лягли в таку позицію, це як прикраса розкладу, бо по цим картам йде наснага, реалізація ідей і ем, таке благополучне дійство і міцна позиція. Ну, звісно, це карта іспиту якогось, да? Тому що людина, ось бачите, дивиться вперед, вона такі доволі рішуча. В цій колоді ця карта закрита, то щось ми, можливо, не знаємо. Але це іспит по плечу, це дуже рішучий крок у майбутнє. Так? Тобто, да, на травень місяць маємо страшний суд, воно, труба Архангел Гавриїл гукає, час прийшов, ось вам тузи, ось вам дійство, осе це йде вперед. Дивимося тоді, що ж тоді ми маємо. Хочу спитати, чи буде достатньо ресурсів, і в частності хочу я про еф шістнадцять. Вони мені покою не дають. Ресурси на травень місяць для України покажіть.
Що я вам скажу? Чи дадуть ті еф шістнадцять? Ну, дадуть, щас, щас поясню. Ресурси ще вливаються. Я не виключаю входження в Україну військових НАТО. Тройка кубків – це карта святкування, але от в нашому контексті це, як, знаєте, подарунок, це допомога, це отримання і е, отримання задовільного результату і зустріч, розумієте, це зустріч якихось кланів. Тобто, я так думаю, це м, зайдуть сюди ще війська НАТО. Те, що висіло і не рухалося по повішеному, буде, е, настає достатньо умов для чогось в травні е, рішучо здвигається з мертвої точки. Це я вже про еф шістнадцять вам кажу. Дивіться, еф шістнадцять нададуть. І аеродроми у нас для того є, а як ні, то вони піднімуть ті еф шістнадцять з країн НАТО. До речі, одна із класичних значень короля мечів, класичне значення короля мечів – це пілот. Так, от і маємо. еф шістнадцять – це королі повітря. Тобто так, питання вирішуються неймовірною силою. Це все добре прораховані починання. В травні контрнаступ, і він потужний, і він ресурсний, і він буде. Ще що на травень для України. Можливо, в мене трошки щось з язиком, вибачте, він мене після наркозу до сих пор німий. <laughs> Я дуже ним, мені треба язиком своїм ще. Щось він важко рухається в роті. Що ще буде в травні? Ну, ось знову ж таки, дивіться, колісниця, так? Ну, це рух. Це рух. І, до речі, по цим картам іде повернення територій. Можливо, якась затримка буде біля води, щось тут буде, або якийсь вибор тактики, або треба буде тримати якусь рівновагу, бо це ж, знаєте, як буде на декілька напрямків зразу, і тут треба буде щось вибрати, дещо важніше. Але в цілому вдача з нами, повернення території. Я вам казала про цю карту, вона в мене завжди проігрується як повернення, я своє не віддам. Пентаклі – це земля. Колісниця – це є контроль, це є рух, це є карта перемоги. І колісниця теж це повернення, ну або, як хочете, захоплення територій. Так? Це розширення своїх можливостей, це техніка, це ресурси. Це раніше накопичений досвід, який дозволяє зараз вирватися вперед, обійти конкурентів. Ну, що ще що додам? Тобто так, в травні контрнаступ є. Хочеться, знаєте, мені тут що вам додати, що в цьому контрнаступу, як не дивно, але це дуже приємно, але буде найменша втрата людських ресурсів. От тут немає крові. Ну, як, звичайно, воно ж буде, ну це ж війна, так? Але наші воїни в цьому контрнаступу максимально збережуть людський ресурс.
збережуть свої життя. Розумієте? Ну, карти лягають в таку позицію. Тобто, дивіться, те, що я бачу по Україні на травень, мене це дуже радує. Так, давайте дивитися, що, що в Росії тим часом на травень місяць. Енергія Росії на травень. Дивимося, що там. Ті, що там в тій Кацапії, як вони там налаштовані і що їх там чекає на травень. Дивимося енергію, взагалі енергію Росії на травень. Так, король жезлів. Ну, це придворна карта, це не старший аркан. Але у них акцент на придворних діях. Бо король жезлів – це такий безумовний лідер, який хоче вести за собою людей. Готовий брати на себе роль покровителя, стає керівником, він впертий, він сильний, він вміє добиватися свого. Тобто, дивіться, енергія України була на травень страшний суд. Це вирішення життєво важливого питання, це час істини, да? Як то кажуть, бить или не бить, і все. Дуже серйозно щось треба вирішувати. А у Росії на травень влада, трон, хто є лідером, і це головне. Тобто у них включаються амбіції за владу і весь акцент на питаннях влади, розподілу відповідальності, ну і утримання якихось лідерських позицій. Так? Угу. А ну, спитаємо тоді, що ж стосовно контрнаступу тоді на травень у тих росіян? Що стосовно контрнаступу, яка в них готовність? Ось паж Пентаклі, пам'ятаєте, я вам завжди казала, пажи – це ресурси, але їх небагато. Це недостатня кількість. Щось є, звичайно, щось є, але це двадцять п'ять процентів від того, що потрібно. Ну, наприклад, для того, щоб активно відбити той контрнаступ. Також ще тут іде пошук, стягуються, звідкіля можуть щось. Тут у них, знаєте, якась ротація, якась возня. Одні туди, другі сюди, але готуються. Гляньте, карта повторилася, тут теж є трійка жезлів. Це теж про напрям, про напрямки, карта закрита, я вам кажу, то вони теж не знають, звідкіля будуть наші йти, так? Тому теж стягують якийсь ресурс, але його якось, знаєте, недостатньо. Там заберемо, там оголиться, там заберемо, там оголиться. А звідкіля ж прийдуть. Тобто, бачите, та сама карта випала. Готується до атаки по трійки жезлів, це активна карта. От, але ж, знову ж таки, вони не відкидають думку про полишення якихось територій. Бо шістка мечів, я про неї вам уже не раз казала, це карта втечі від неприємностей, від того, з чим я не можу впоратися. Тобто, що стосовно контрнаступу? Вони готуються, але не впевнені, А їхні лідери якось зайняті розподілом влади. Да? Тут якось таке відчуття, що контрнаступа, чи до контрнаступу, чи нам іти, чи нам лишатися, чи в яку нам сторону тікати, чи, чи де закріплюватися більше, і куди більше, куди менше дати. Отаке возяться. Що ще для Росії на травень? Чудово, башта. М. І теж страшний суд, так? Карти повторяються. Дивіться. Втрата. Башта – це трата. Це на травень для Росії. Для них наступив свій страшний суд. Карти повторилися, але в інших сполученнях. І це вже має трохи інше значення. А, ось вежа і поруч ресурси. Десятка пентаклів – це якась кількість людей, це спільнота, це руси, це ресурси, це техніка, це землі. І все це буде втрачено, бо рядом стоїть ось поруч башта. Це повний розгром, крах, це вибух, злам. Після, після попереднього нагнітання якоїсь ситуації. Ну, ну от розумієте, це тут дійсно так карти випали в таку позицію, це кара небесна. Так? І суд це підтверджує. От те, що вони нагнітали, те, що вони наробили, ось за це у них іде в травні, ну, розплата, в прямому сенсі так і є. У Росії якісь шокуючі зміни, дуже несподівано будуть прийняте якесь рішення, можливо, у владі. Все це як грім серед ясного неба. Тут сварки, руйнування якихось ділових відносин. Це те, що має статися необмін, неодмінно. Знаєте, в арабській мові є слово «мактуб». Так? Це, що повинно статися. Це те, що вирішено небом. І от оцей мактуб – це і є значення страшного суда. І якщо поруч добрі карти, то переміни ці найкраще станеться щось добре. Але ми бачимо башту, так? Це все, це гаплик. Це означає професійні невдачі, поразка і раптове закриття якогось проєкту. Ось вам і травень для Росії. Що ще травень для Росії? Тут теж повторюються як карти. Дивіться, війна не скінчена, але будуть якісь рішення, можливо, якісь перемовини. Ну, вони якось ні до чого не приведуть. Тут хитрість, хитрість. Будуть відбиватися. Можливо, вони отримують якусь крихітну підтримку, але тут нема наснаги, тут нема впевненості. Знаєте, таке відчуття, що їхня верхівка бодається за трон. Да? Ось король жезлів, ось ж вам оця башта, так? Страшний суд. Це там в верхівках ідуть у них якісь кулуарні свої ігри, так?
А вони бодаються за трон, а м'ясо на полі бою відбивається як може, чим може, і стоїть, бо, бо додому ж не можна. Розумієте, не можна. І всього дуже мало. Знаєте, як з миру по нитки стягнуті. Ось о, два пажа, це таке, чогось дуже небагато. Що ще? Ну, ось десятка мечів, втрати в них будуть. Що ще? Бачите, десятка мечів, вони як перекликаються. У росіян будуть великі трати у людських ресурсах, на відміну від того, що я вам казала, що у наших, у наших воїнів оцей контрнаступ буде мінімальний по втратам людей. У росіян навпаки, дуже багато людей загинуть, і все тут йде до закінчення. От якось тут дивно, так, що вони от не забирають своїх людей з війни, а завідомо відчуваючи поразку. Бо ну, це ж, це ж очевидно, що їх чекає крах, так? А вони все рівно ведуть своїх воїнів на смерть. Буде якась домовленість, ну, це, знаєте, не знаю, це тут може Путін е, хоче скористатися як, е, такою нагодою, як війна, так, і скоротити своє населення. По-другому я це не можу прочитати. Якась мишина возня. Поразка очевидна у росіян, але вони тікати не поспішають. Не знаю, може їм подобається гинути, не знаю. Ну то що, контрнаступ у травні є, він буде, він з явною перевагою України. А Росія тут просто стоїть, втрачає своїх людей з роззявленим ротом. Я більше це ніяк не можу прочитати по-другому. Тут очевидна поразка, і вони її просто, просто приймають, мабуть. Ну, цей контрнаступ, він ще ж, звичайно, не закінчиться в травні. Він починається, він буде розвиватися. Тут вони щось будуть балакали, балакати про щось. Знаєте, я окремо зроблю розклад про Росію, там щось у них будуть переміни у владі. І це, звичайно, якось змінить ситуацію на фронті. І я вам дуже вдячна і за ваші лайки, і за коментарі, і взагалі, що ви мене дивитеся. Всього вам доброго і до зустрічі!